Так, всіх вітаю. Зібрався поїхати на риболовлю. Ось трошки копнув тут черв'ячків. У мене тут черв'ячниця така. Будемо визбирувати. Тікають. Поки ввімкнув камеру, то вони вже і потікали. Ну, досить багато. Так що якщо хтось хоче мати черв'яка, то ось і компост буде, і черв'як буде. Таким ось способом накриваю звичайним шихвером, щоб не сухо їм було. Там вони собі живуть. Зараз ще трішки копну і глянемо, скільки їх там. Та доволі багато. Можна брати жмутками. Гарний черв. Кидаю туди все. Чи якогось кабачка, чи огурчика, чи відходи там якої-небудь картоплі, бурячка. Все туди і доволі вони так непогано ось ростуть. Дивіться, навіть там їх ще більше. Такий гарний черв. О, будемо збиратися, може завтра на риболовлю. Це ось так назбирав гниленької картоплі з городу там, чи ще що-небудь. Коли почистимо картоплю там вдома, якісь відходи, з яєць шкарлупа. Як буває, як є можливість, назбирав сюди, завіз. О, щоб не їхало воно десь там на мусорний полігон, на сміттєвий. Це все сюди. Трошки подрібнив, щоб гнило швидше, сок, щоб пускало. На лопатку. І хлопці там поїдять. Отак. Вони це люблять. Потім закрив травичкою зверху. І все. І є така Штука. Наживка завжди своя є. От так от. Потім додаю трошки їм оце попілу, щоб трошки воно розкислилось. Поливаю. Не знаю на що, але я вважаю, що десь я читав, що треба. Може, помиляюсь, щоб не дуже було кислим середовище для них. Ну, це ось так зробив. Зараз ще трошки їх полью зверху. Закриваю це все знову травичкою. О. І там вони собі живуть добре, почувають себе, як бачите. Водяться, скажімо так. Отакі от справи.